Я вже знімала схоже відео багато місяців тому, але вирішила його оновити, тому що змінилися деякі правила і додалася ще нова інформація. Основну інформацію я вже розповіла у багатьох своїх відео, які є вже на моєму каналі, і їх ви можете знайти у плейлісті «Усе про тимчасовий захист». Посилання я додам під цим відео на цей плейліст. Там є інформація про виплати, житло, роботу, школи, відео про табори, як вони виглядають, як туди дістатися, як потрапити до лікаря і таке інше. Отже, якщо ви вирішили їхати в Данію, то вам треба їхати у табір Сандхольм. Ви можете також жити у друзів або родичів. Відео про табір Сандхольм є у мене також на каналі, я не буду зупинятися зараз на цьому. А також є відео із назвою «Чи можу я жити у друзів чи родичів», також є на каналі. Я не буду розвивати цю тему детально. Так, ви можете жити у друзів чи родичів, але за певних умов. Ви також можете знайти це відео і подивитися його. На даний момент тимчасовий захист для українців в Данії діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, які зміни відбулися в правилах? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Данія більше не приймає людей з тваринами у таборах. Знову таки, про це ви також можете подивитися більш детальніше у спеціальному відео, яке я саме записала, чи приймає Данія з тваринами. Бо для людей, яких це не актуально, щоб вони не втрачали час. Ви також всі ці відео можете знайти у плейлісті «Усе про тимчасовий захист». Далі, наступне питання, яке також хвилює багатьох чоловіків, чи приймає Данія чоловіків призовного віку? Так, Данія приймає, але ви повинні мати документ про легальний виїзд з України. Таким документом може бути штамп у паспорті, який свідчить про те, що ви покинули Україну після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому що умовами для отримання тимчасового захисту в Данії є такі дві обов'язкові умови. Це ви маєте бути громадянином України, тобто мати громадянство України, і покинути Україну після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Такі дві умови. Тобто, якщо ви виїхали до цієї дати і жили в якійсь іншій країні, то ви не, не отримаєте тимчасовий захист. Бо у мене весь час це питають. Ну, я чітко розповіла, що ніякі ваші обставини, що вам там погано в цій країні, тобто не хвилюють міграційну службу Данії. В принципі, взагалі, ви маєте розуміти, що ніякі ваші особисті обставини Не, якщо ви не підпадаєте під дії правил цих, вони ніяк не вплинуть, вам просто відмовлять. Правила, якщо ви під них підпадаєте, вони дають вам захист. Якщо ні, вони відмовляють. У них все просто. Отже, коли ви приїхали в Данію, я ж, я вже казала, що вам треба приїхати у перший розподільчий табір Сандхольм. У Сандхольмі зазвичай люди перебувають від декількох днів до тижня. Всі по-різному. Після Сандхольму вас перевезуть автобусом організовано з іншими людьми до іншого табору. Таких таборів декілька на даний момент. Я не можу знати про всі. Я знаю, наприклад, про Хольстебро і про табір Скербек, які на даний момент є діючими. І про них ви також можете подивитися відео на моєму каналі. У мене є відео, як вони виглядають і які там умови. Далі. І в тому, і в тому таборі будуть умови гуртожитку. Ви маєте бути готовими до цього. І маєте для себе вирішити, чи готові ви жити в умовах гуртожитку. Проживання у, у цих других таборах також різне, у всіх людей по-різному. Від декількох днів до декількох тижнів. Ви також маєте для себе відповісти, чи готові ви декілька тижнів жити в одній кімнаті з незнайомими людьми. На хвилиночку, люди, людей, кількість людей, яка може жити в одній кімнаті, це може бути від чотирьох людей до шістнадцяти. Так, ви правильно почули, до шістнадцяти людей. І один підписник мені писав, що він саме жив в кімнаті, де перебувало шістнадцять людей одночасно. Так що, якщо такі умови для вас неприйнятні, добре подумайте, чи варто вам взагалі їхати в Данію. Перевезли у другий табір, і ви там чекаєте на рішення міграційної служби, то тут можуть бути також два варіанти. Вам може прийти відмова, і там міграційна служба детально пояснить, чому, а може прийти дозвіл на проживання в Данії. Отже, якщо вам прийшов дозвіл на проживання, це означає, що вам одобрили вашу заявку і вам визначили якусь комуну для проживання. Протягом тижня вам робітники цього табору дадуть квитки, і ви своїм ходом, самостійно громадським транспортом, або якщо у вас є машина, там своєю машиною поїдете у ту комуну, куди вас направлять. І саме на ту адресу, і ви маєте жити там, де вам визначила міграційна служба. Що може бути, якщо вам відмовили? Якщо вам відмовили, то в цьому листі буде написано детально причини відмови, а також що вони можуть вам запропонувати. Вони вам можуть запропонувати або покинути Данію, територію Данії протягом трьох днів, або вони можуть вам запропонувати азюль. Азюль – це біженство.
Я не буду сьогодні детально зупинятися на цьому азюлі, мабуть, ви чули про нього. Я не заглиблювалася в цю тему, але я знаю, що там це гірше, ніж тимчасовий захист, тому що там є багато обмежень. Одне з них – ви не можете працювати, наприклад. Якщо, коли вам дали тимчасовий захист, вам одразу у Сандхольмі там є представники міграційної служби, вам там одразу нам наступного дня ви здасте відбитки пальців і вам ви заповните анкету, і вам видадуть таку тимчасову ай ді-картку. І формально ви можете, це дає вам право працювати. Але формально ви можете працювати, але е, по факту, фактично, на практиці, роботодавці вас е, не, віз-, не хочуть брати без сі пі ар номеру. сі пі ар номер – це як ідентифікаційний номер в Україні. І така, виходить така юридична колізія. Формально у вас є право працювати, але по факту, на практиці роботодавці без цього сі пі ар номеру вас не беруть. Ну, мені так писали в коментарях люди і питали, що робити. Давайте розберемо це питання. От люди, деякі люди приїздять і одразу хочуть прямо працювати. Дивіться, поки ви живете в Сандхольмі, тільки но приїхали, ну, на-, немає сенсу шукати роботу, бо вас все одно через декілька днів або тижнів вас перевезуть взагалі в іншу частину Данії, в інший табір. Ви будете чекати там. То де ви будете шукати роботу, в якому місті, якщо ви навіть не знаєте, де ви будете жити через тиждень? Далі, коли ви живете в цьому другому таборі, також я не бачу смисла шукати роботу, бо ви ж не знаєте, в яку комуну вас направлять. Тому є сенс шукати роботу. А, і ще, ви ж не знаєте, чи буде вам відмова, чи дозвіл. Я вважаю, що е, логічніше до-, дочекатися листа від міграційної служби, якщо вам точно буде дозвіл на проживання, і ви точно будете знати, в якій комуні ви будете проживати, ось тоді і є сенс починати шукати роботу. Е, це така моя думка. А ви можете робити так, як ви вважаєте за потрібне. Отже, повернемося до цього азюля. Я не вивчала детально це питання, і я не буду сьогодні на цьому зупинятися. Якщо вам цікаво дізнатися про цей азюль, саме про біженство, і чим воно відрізняється від тимчасового захисту, напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато коментарів про це, або ви натиснете вподобайку на такі коментарі, я буду бачити, що багато людей цим цікавляться, тоді я запишу додаткове окреме відео про цей азюль. Отже, основні моменти, як отримати тимчасовий захист і які можуть бути варіанти, я розказала. В наступному відео, в іншому, я розкажу, що відбувається, коли ви приїдете до комуни. Які є варіанти житла, що вам далі робити, взагалі, коли чекати виплати і таке інше. Нагадую, що всі ці відео на ці теми у мене вже є.
окремо у плейлісті "Усе про тимчасовий захист", посилання на яке, на яке я залишу. А в іншому відео я просто розкажу е, коротенько алгоритм. Якщо ви не хочете витрачати, там у вас немає багато часу, щоб дивитися усі-всі відео. Просто в тих відео це розказано більш детально. Якщо вам сподобалося моє відео і воно було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Тут дуже багато інформації про Данію, про життя українських біженців в Данії і про тимчасовий захист. І обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І обов'язково напишіть коментар. Я дуже люблю, коли ви пишете свої коментарі. І мені подобається на них відповідати. Отже, до зустрічі!